Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні поговоримо про DOGS, про останні зміни та можливості виводу на біржі. Як ви замітили, у нас трохи змінився інтерфейс, а саме кнопка стала активною. Це дає нам можливість змінити біржу, на яку ми хочемо вивести. Наприклад, у вас з'явилося бажання вивести на біржу Binance. Натискаєте сюди Choose another option, Exchanges, Continue. Обираєте Binance, Send here. Обираєте Yes, I have it. І тут необхідно отримати депозит, адресу та мемо, де це взяти. Відкриваємо наш Binance і одразу бачимо кнопку Депозит. Депозит криптовалют вибираєте. Після чого в пошуку прописуєте DOGS. Вибираємо мережу TON. І ось маємо адресу і мемо. Після чого вносимо наші дані. Нагадую, завжди звіряйте кінець адреси, чи ви вірно ввели з біржею, тоді не помилитесь. Далі натискаєте кнопку Send і очікуєте виводу. Як бачимо з посту DOGS Community, сам Token Generation Event відбудеться 26 числа, а також відбудеться сам лістинг на біржі. Тобто до 26 числа самих токенів існувати не буде. Це запам'ятайте. Далі на біржі OKX у нас також є акція. Що необхідно зробити? Зареєструватись у акції, внести депозит на суму 100 USDT або більше, або придбати DOGS еквівалентну сумі 100 USDT. Далі зберігати ці активи, внесені на суму USDT до кінця акції. І третій крок у нас умова здійснити три угоди будь-якою торговою парою на споті. Можна отримати 10 USDT зверху. Також у нас на Bybit акції, але їх тут у нас дві, оскільки одна для новачків, а друга для тих, хто вже зареєстрований. Перша для тих, хто вже зареєстрований, необхідно приєднатися до акції, виконати завдання, це торгуйте токеном DOGS мінімум на $500. Тобто, якщо у вас умовно є $50 DOGS, то купити, продати 5 разів і ви виконаєте це завдання. Далі тут іде опис, як буде розподілятись призовий фонд, можете почитати. І для нових користувачів тут у нас реєстрація, виконати завдання та внесіть 1 мільйон DOGS. Ніби якби і багато, але отримуємо майже 200 тисяч DOGS. Доволі непогане завдання, як на мене. Хто хоче, може спробувати, але зауважте, що тільки для нових користувачів. Тому, якщо ви ще не зареєстровані, то всі посилання будуть в описі під цим відео. Реєструйтесь по моєму реферальному посиланню, оскільки там ви отримаєте знижки на комісію. Далі, щоб у вас не виникало додаткових питань, у будь-якій акції є внизу правила та умови. Рекомендую ознайомитись. Отож, якщо інформація була корисною, підписуйтесь на наш YouTube канал та телеграм канал. QR-код телеграм-каналу ви бачите зліва, оскільки всі новини на телеграм-каналі виходять набагато оперативніше. А наразі у мене це все. Дякую вам, друзі, за перегляд і кажу вам до зустрічі.